Привіт, мене звати Джен, я бойовий медик військово-повітряних сил.
Hi, I'm Jen, an active duty Air Force medic.
Сьогодні я покажу вам, як правильно виконувати маневр висування нижньої щелепи для відновлення прохідності дихальних шляхів постраждалого.
Today, I'm going to show you the proper method of performing the jaw thrust maneuver to assist in opening a casualty's airway.
Даний маневр виконується у непритомних поранених із заблокованими дихальними шляхами, у яких немає підозри на травму хребта чи шиї.
This maneuver is used on an unconscious casualty without a patent airway and is safe in a casualty with a suspected spinal or neck injury.
Ми підозрюємо ураження шиї та хребта при травмуванні голови та шиї, вибухових пораненнях та внаслідок ДТП.
Neck and spine injuries are suspected in obvious head or neck trauma, blast injuries, and motor vehicle accidents.
Подбайте про засоби індивідуального захисту.
Consider body substance isolation.
Якщо поруч знаходиться бойовий медик, попросіть його про допомогу.
If a combat lifesaver is available, direct them to assist.
За необхідності поверніть пораненого на спину та покладіть його на тверду рівну поверхню.
Roll the casualty onto their back if necessary and place the casualty on a hard, flat surface.
Станьте на коліна за головою бійця, спрямовуючи погляд в напрямку його ніг.
Kneel above the casualty's head, looking toward the casualty's feet.
Відкрийте рот постраждалого та огляньте його на предмет видимої причини обструкції, такої як рвані рани, зламані зуби, опіки, набряки або блювотні маси.
Open the mouth and look for visible airway obstructions, such as lacerations, broken teeth, burns, swelling, or other fluids such as vomit.
Якщо у роті виявлено сторонній предмет або блювотні маси, видаліть їх якомога швидше.
If foreign material or vomit is in the mouth, remove it as quickly as possible.
Не перевіряйте ротову порожнину наосліп за допомогою пальця.
Do not perform a blind finger sweep.
Розташуйте свої лікті на землі або підлозі.
Rest your elbows on the ground or floor.
Після цього розмістіть обидві руки під кутами нижньої щелепи постраждалого нижче його вух.
Now place one hand on each side of the casualty's lower jaw at the angle of the jaw below the ears.
Зафіксуйте голову пораненого за допомогою своїх передпліч.
Stabilize the casualty's head with your forearms.
Не нахиляйте та не повертайте голову бійця.
Do not tilt or rotate the casualty's head.
За допомогою вказівних пальців підніміть нижню щелепу пораненого вверх, в той час як великими пальцями висуніть вперед його підборіддя.
Use the index fingers to pull the jaw up while using the thumbs to push the casualty's chin forward. If the casualty's lips are still closed after the jaw has been pushed forward, use your thumbs to retract the lower lip and allow air to enter the casualty's mouth.
Якщо після висування щелепи губи постраждалого все ще замкнуті, великими пальцями відтягніть нижню губу та дозвольте повітрю потрапити до рота постраждалого.
While maintaining the open airway position, place an ear over the casualty's mouth and nose, looking towards the chest and throat.
Зберігаючи відкритими дихальні шляхи, розмістіть своє вухо біля рота і носа пораненого, спостерігаючи за рухами його грудної клітки та живота.
Avoid gross manipulation of the head and neck if casualty is available.
За можливості уникайте грубих маніпуляцій з головою та шиєю бійця.
A second rescuer may be needed to maintain the jaw thrust maneuver if time and tactics as the primary rescuer continues to assess and treat the casualty.
За тактичних умов і обмеження часу може знадобитися допомога другого рятувальника для підтримки висунутої вперед нижньої щелепи, у той час як перший бойовий медик продовжить оцінювати стан та лікувати пораненого.
Look for the chest to rise and fall. Listen for air escape and during exhalation. Feel for the flow of air on the side of the face.
Спостерігайте за підняттям та опусканням грудної клітки, прислухайтеся до виходу повітря під час видиху, відчуйте потік повітря своєю щокою, підрахуйте частоту дихальних рухів, задокументуйте надану допомогу і лікування у картці пораненого TC3 та прикріпіть її до тіла постраждалого.
Measure the respiratory rate. Document all findings and treatments on a duty form 1380 TC3 casualty card and attach it to the casualty.